Я вважаю, що приїду через тиждень. Так? Знов таки з російської мови це до нас прийшло в русском языке, я считаю, да, що приїду через неділю. Так от у нас неділя – це сьомий день тижня, правда?
А ще дізнатися про фразеологізми, навчитися правильно використовувати фемінітиви та взагалі осягнути всю багатогранність української мови. Навчали сьогодні на всеукраїнських курсах «Єдині». Це вже третє заняття в Кривому Розі, які розпочали з 3 квітня. Лише доєдналася до цього руху і пані Антоніна. Сама хоч і вчителька української мови, але каже, такий проєкт буде їй на користь. Тим паче подобається і легкий та цікавий формат викладання.
Мене запросили вчителі, тому що зараз серед освітян дуже багато говорять про ці курси. І я вирішила поцікавитися, чим вони такі популярні. <laughs> Перевірила рівень своїх знань, тому що всі ми помиляємося і потрібно виправляти свої помилки у мовленні. Тому перевірила себе ще раз. Я хочу популяризувати українську мову серед дітей, тому я вирішила подивитися і потім приводити сюди, можливо, дітей, які будуть в цьому зацікавлені.
А от Кристина побувала вже на всіх трьох заняттях. Дівчина цього року складатиме НМТ, аби в майбутньому стати журналісткою. Тому ідеальне знання української мови їй знадобиться і під час тестування, і самого навчання. До того ж, вона вже відчуває прогрес від курсів та все частіше в повсякденному житті спілкується з солов'їною.
Мене привела подруга, вона на кафедрі журналістики навчається. Так, і вона мені розповіла, і ми разом прийшли, і мені дуже сподобалось. Перше враження загалом дуже класне, тому що класний викладач. І вирішили ходити друге, третє, тому що українська мова дуже важлива. Я ж вважаю, що українська мова дуже важлива, важливо переходити на українську мову, українізуватися.
Проєкт «Єдині» поширений в багатьох регіонах України. Лише вчора відзначили рівно рік від його запуску. За цей час до нього долучилося 75 тисяч людей. Але мета масштабніша – залучити до курсів мільйон українців і допомогти їм легко перейти на спілкування українською мовою та й не боятися помилок. Проєкт поділили на кілька курсів – граматичний, тобто поглиблений рівень, та базовий.
На попередніх заняттях ми говорили теж про наші помилки криворізькі, про суржик. Ми боролися із суржиком. Сьогоднішнє заняття в нас називається «Культура, історія». Він не складний, доступний кожному, легко. І намагаємося заняття вести, щоб було і з жартами, і щоб дійсно люди відчували себе комфортно, не соромилися. Розмовні клуби є і за кордоном, і дистанційно доєднуються нас з Автономної Республіки Крим. Тобто ось так всю Україну охопило.
В Кривому Розі заняття проводять на базі міської бібліотеки для дорослих на проспекті Поштовому. Тривалість одного такого уроку від 1,5 до 2 годин. Сьогодні до курсів долучилося близько 35 людей, в тому числі навіть військовослужбовців. Не зміг оминути таку подію і голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Зараз все більше людей хочуть удосконалити свою українську мову. Я серед них, до речі.
І тому ми відкрили курси. Можу сказати, що тут ну, лише молодь фактично, але дуже багато в наших бібліотеках спрос на мовні курси від пенсіонерів. І це дуже добре. Бо мова є правда ідентифікатором нації, бо ми українці, ми говоримо своєю мовою, ми живемо у своїй державі.
Курс розрахований на 28 днів. Протягом цього часу учасники всіляко підтримують модератори проєкту, надсилають матеріали для закріплення знань. Також слухачі можуть долучитися і до вебінарів та розмовних клубів. По завершенню курсу на учасників очікує фінальне тестування та сертифікат за вдале його проходження. Якщо ви хочете долучитися до проєкту та слідкувати за подальшими наборами, то цю інформацію можна дізнатися на сайті «Єдині». Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.